Приготувавши твердий сир самостійно, ви точно будете впевнені в його якості і складі. Тим паче це зовсім не складно. Про те, як готувати твердий сир, на що звернути увагу, а через що сир може не вдатися, зараз розкажемо. Щоб приготувати твердий сир вдома, нам потрібно сімсот-дев'ятсот грамів жирного кисломолочного сиру, літр молока, можна обійтись і водою, але, як на мене, з молоком смачніше, чайна ложка соди, яйце, сіль за смаком та шматочок масла. У чималій каструлі нагріваємо молоко і опускаємо в нього кисломолочний сир. Проварюємо масу кілька хвилин, доки від сиру не відділиться сироватка. Сир перекладаємо на друшляк із марлею і відтискаємо від сироватки. Що ретельніше ви відтиснете масу, то твердішим буде сир. Вже на цьому етапі сир має подавати ознаки плавленості. Далі діяти потрібно швидко. Ставимо каструлю на парову баню, розтоплюємо у ній шматочок масла, додаємо яйце, соду і сіль. Можна додати спеції за смаком або додатки до сиру, наприклад, горіхи. Швидко додаємо до всієї маси відтиснутий сир і починаємо мішати. Мішати потрібно постійно, і маса просто на очах повинна почати плавитись. За кілька хвилин сир перекладаємо у форму або тарілку і лишаємо до повного затвердіння. Ідеально на пару годин лишити при кімнатній температурі до остигання і на ніч поставити сир у холодильник. Рецепт простий і відомий, але тут є підводний камінь, про який не так часто розказують. Коли я вперше робила домашній сир, то потерпіла фіаско. Замість плавкої маси я отримала оце. Скільки б я не мішала, сир і не думав плавитись. Чому ж так вийшло? Через неякісний кисломолочний сир. Саме плавлення відбувається за рахунок того, що молочний білок вступає у реакцію із содою. Отже, потрібно, щоб той молочний білок був присутній у сирі, і що його більше, то краще. А я взяла сир, куплений на ярмарку, так званий фермерський. І так з'ясувалося, що молочного білка у цьому сирі дуже мало, більша частина його замінена рослинними жирами, які аж ніяк не плавляться. Цей куплений на базарі творог не має упаковки, а тому стежити за його якістю значно складніше. Тому надійніше брати фасований творог у пачках, де легко можна перевірити склад, Д С Т У і дату виготовлення. Обирайте сир без зайвих домішок із коротким терміном придатності і з більшою жирністю. Ну а в ідеалі беріть домашній жирний сир, якщо ви точно упевнені у його якості і натуральності. І наостанок, чи плавитиметься ваш сир, ви зрозумієте дуже швидко, буквально у перші ж секунди. Тому якщо раптом вам не пощастило і сир не піддається, не витрачайте свій час і нерви, а відразу ж знімайте масу з вогню і краще використайте її у випічці. Ні тісто, ні запіканки відсутність молочного білка не псує. Перевірено на собі. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої вподобайки та коментарі під відео.